Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також підписники мого каналу, також спонсорам велика подяка Полі Карповичу, Христині Зуб'як, Сюзаночці, Демону Нейру, Назару Джі, Вікторії Нокс зазвичай. Сьогодні коротке відео хочу вам записати в зв'язку з тим, що дехто з вас знає ще один канал, який називається Вова Леший. Він в мене в гостях. Ми зустрілися, він транзитом, проїздом. Трішечки спілкуємося, трішечки щось про життя говоримо, так далі, тому подібне.
Вітання, вітання.
Та Вовка завітав, все добре, ми зустрілися, все класно. Я, як зазвичай, традиція, броварик. Володик у нас служба є служба, за кермом є за кермом.
Ну, я за кермом.
Так що така ситуація. Підписуйтесь на канал Вови Лешого, так і набираєте Вова Леший, вам виб'є. Підписуйтесь на канал. Від мене дуже буду вдячний вам. Таке коротесеньке відео хотів вам сьогодні записати. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі.
Бережіть себе.
Бережіть себе.